Село Біла Криниця на Рівненщині. Рятувальники йдуть до будинку, де живе багатодітна родина переселенців.
Ми прибули вас, до вас з Державної служби з надзвичайних ситуацій з метою провести профілактичну роботу, пов'язану з початком опалювального сезону, і нагадати, що не можна користуватися відкритим вогнем, не можна гратися сірниками.
Господарка Тетяна каже, для обігріву приміщення використовує котел на газу, а також на дровах.
Це газовий котел, а це на дрова. Нічого особливого. Часом буває, чую газ, іменно запах газу. Ну, але поки не визивали ще нікого, ну, якби так. Якось навесні вроді приходили. А не знаю навіть. <laughs> Так якось більш чоловік цим займається, я вже там е, зменшить, збільшить отак.
У будинку Вікторії Мулярчук також є газовий котел. Жінка розповідає, користуватися ним не вміє, тому просить допомоги у племінника.
Це котел, воно, бачите, а там він запалюється. Була сестра, то сестра його запалювала, а сестра зараз поїхала в Польщу, то племінник запалює, тут через чотири хати живе.
А як слідкуєте за ним?
Ну, дивлюся, як що він бачу на це, якщо він бачу горить, то я дивлюся, бачу, що тихенько, ну, буває так, що я можу і включити цього, як його, насоса, буває так, як холодно зимою.
Тому так і складається.
Пенсіонер Володимир Машлякевич теж використовує газове опалення.
Пічного опалення ми не маємо тут, тільки газове.
І ви знаєте, що потрібно чистити вентиляцію? У вас є якісь родичі, можливо, чи ви самі живете?
Ну, я квартиру знімаю.
За вами хтось наглядає?
Да, є соціальна працівниця і хазяїн тут. Приїжджають, вони перевіряють, газова служба перевіряє тягу, перевіряє роботу газових приладів.
А це Віра Романюк, мама чотирьох дітей. Для обігріву будинку жінка використовує піч на дровах.
У мене обмеження до, до грубки, особливо ось ці дівчатка, я не, не, не дозволяю, бо так як вони в мене і, і дівчатка, і плюс що ще, ну, ще вони до, до такого вони доросли. Діток так, так на, ну, научила, але якщо мене вдома немає, то вже краще вже не, не, не лізти до, до грубки. Я про, просто на, напросто закриваю і собі йду.
В приватному житловому секторі рятувальники перевіряють системи опалення з настанням холодів. Такими рейдами, перш за все, намагаються охопити вразливі категорії населення.
В Рівненському районі під час опалювального сезону сталося тридцять вісім випадків пожеж.
е, які, сп- які виникли с- саме через е, несправність пічного опалення або недоліки в конструкції пічного опалення. Опалювального сезону, це мається на увазі не тільки з початку опалювального сезону, а саме і січень, лютий, березень місяць і початок уже дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого опалювальних років. Особливо з початком опалювального сезону дуже важливо проводити ем, експлуатацію і технічне обслуговування опалювальних приладів е, і печей.
Загалом з початку року на Рівненщині трапилося тисяча триста дев'яносто шість пожеж, під час яких загинули дев'ятнадцять людей, з них одна дитина, додає Дмитро Носаль. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.